Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над паралельними проекціями. Що це за звір і як з ним боротися? Власне, ми маємо з вами зараз зобразити певну площину, в яку будемо проектувати все, що в нас буде в задачі. Назвемо дану площину альфа. Читаючи умову, ми розуміємо, що у нас є два відрізки, які будуть в площині альфа, та два відрізки, що за межами цієї площини. І ми знаємо, що вони між собою паралельні, тому є сенс їх зараз зобразити паралельними, але за межами площини альфа. Таким чином, от у нас є буде один такий відрізок, ми його назвемо М0, N0, та зобразимо ще один відрізок, що йому паралельний. В даному випадку це буде відрізок К0, L0. Нам потрібно їх спроектувати на площину. Що ми про це знаємо? Власне, історія буде виглядати приблизно так. Ніби у нас є певне світло, яке світить абсолютно паралельно. Всі пучки виходять саме паралельно одна одній. Насправді, ми як світимо, да, нам здається, що світло розходиться таким чином, да, і в нас тіні стає ширшою. Тут же ми будемо паралельно проектувати, тому тінь як варіант підходить, але не ідеально. Тобто розміри не будуть змінюватися. Якщо ми, наприклад, будемо проектувати там якийсь певний прямокутничок на площину і поставимо його таким чином, що буде видно тільки саму лінію одну, да, то ми його можемо спроектувати в лінію такої ж самої довжини. Тобто ось ці відстані можуть бути однаковими при проектуванні. Все залежить від того, як ми розмістимо наш об'єкт і площину. Давайте це зробимо. Для цього нам потрібно буде всі ці чотири точки спроектувати на саму площину. От у нас є відповідно точки М та точка N. Також ми з'єднаємо ці дві точки між собою. Що ми щойно зробили? Ми побудували проекцію відрізка М0, N0 на площину. Далі нам потрібно на цю ж саму площину спроектувати такі точки, як К0 та L0. І вони теж будуть проектуватися таким чином. І ми в результаті теж одержимо відрізок. Давайте змінимо його колір.
І назвемо, відповідно, буде КЛ. Що ми з вами робили? Коли ми робили ці всі проектування, ми опускали перпендикуляри з даних точок на площину. І проекції були відстані між цими перпендикулярами. От перед нами є такий рисунок. І потрібно визначити, чи можуть всі ці точки належати одній прямій. Я думаю, що можуть. Якщо наша площина розміщена була би дещо інакше. От ми зараз її зробимо ось тут. Да? Дана зелена область — це була би та площина, в яку ми проєктуємося, а світло, яке попадало би, йшло б десь звідси. Тобто, коли один з відрізків був над іншим відрізком, вони паралельні між собою, вони один над одним, вони в одній площині знаходяться, і ми їх проєктуємо на нову площину. То вони всі падали б в один з відрізків, та й вони були б на одній прямій. Так могло б статися. І в такому випадку вам потрібно схематично зобразити, що могло б відбутися, і написати, чому це так. Або, наприклад, чи можуть вони перетинатися під прямим кутом, або під кутом 30 градусів, 31 градус, чи який-небудь інший. Тут уже історія інша. Річ в тім, що паралельні прямі при проєктуванні можуть стати або паралельними прямими, або накластися, так як ми говорили в першому випадку. В нас є властивість, або навіть ознака паралельних прямих. Вона говорить так: якщо одна пряма, наприклад, паралельна другій, да, ну, ми знаємо, що М0 і N0, да, паралельні із К0, L0. За однією з властивостей паралельного проєктування ми можемо сказати, що наші відрізки будуть теж паралельними, але в площині, тобто вони будуть паралельними між собою. Тобто ті два, що вище, паралельні між собою, ті два, що в площині, паралельні між собою. Якщо вони паралельні і вони в одній площині, вони не можуть перетинатися під кутом 30 градусів. От, власне, така історія. Що ж, пробуйте, дивіться, читайте параграф, вникайте в дану історію, і ми до неї ще будемо не один раз вертатися, але пізніше. Що ж, до зустрічі наступного разу.